Україна віддала Америці свої надра? Чи це новий план Маршалла? Ці та купа інших питань заполонили інформаційний простір. Одні лякають, ми тепер під контролем США, інших переповнюють сумніви. Невже ми залишились без власного газу та літію? То зрада чи перемога? Сьогодні розберемося людською мовою, що підписали Україна та США і навіщо це потрібно обом сторонам. На зв'язку Олександр Ваховський. То поїхали розбиратися? тридцятого квітня у Вашингтоні Україна та США підписали довгоочікувану угоду про економічне партнерство – створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Від України документ підписала перша віцепрем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Від Сполучених Штатів – міністр фінансів США Скотт Бессент. Головна мета угоди – запустити спеціальний фонд для відбудови України, який спільно інвестуватиме у нашу економіку. Цю угоду в медіа вже називають історичною угодою про надра, адже йдеться про співпрацю у сфері корисних копалин. Для набуття чинності угоду між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови ще має ратифікувати Верховна Рада. Голосування заплановане на восьме травня. Після ратифікації сторони оперативно оформлять сам фонд. Через додаткові угоди між Американською корпорацією з фінансового міжнародного розвитку ді еф сі та Українською агенцією з підтримки державно-приватного партнерства. Очікується, що фонд буде зареєстрований у американському штаті Делавер як спільна компанія, що забезпечить зрозумілу юрисдикцію і прозорі умови для інвесторів. Тож, що саме підписали і чому це не означає продаж українських надр? Далі в деталях. Усі експерти сходяться у висновку, що підписаний варіант угоди значно відрізняється від першого. Той, який США вимагали від України підписати у лютому, і який передбачав кабальні умови для нашої країни. Ключове, що у створеному інвестиційному фонді відбудови Україна та США є рівноправними партнерами. Тобто управління ним здійснюється на паритетних засадах п'ятдесят на п'ятдесят. Фонд матиме раду директорів із шести осіб, троє від України і троє від США, тож усі рішення партнери прийматимуть спільно. Це принципова відмінність від колоніальних схем минулого. Не іноземні уряди або ради директорів контролюють українські ресурси, а обидві держави разом планують інвестиції. Друге. Вашингтон відмовився від ідеї повернути кошти, які вже надав Україні в якості військової та фінансової допомоги. Не йдеться ані про п'ятсот мільярдів доларів, ані про триста п'ятдесят мільярдів, про які неодноразово заявляв Дональд Трамп, ані навіть про реально надані штатами близько ста двадцяти мільярдів. Третє. США чітко сформулювали свою позицію, наголосивши, що залишаються з Україною. В документі йдеться про повномасштабне вторгнення Росії, а Міністерство фінансів США наголосило, що жодній державі чи особі, яка фінансувала чи підтримувала російську військову машину, не буде дозволено отримувати вигоду під час відновлення України. Четверте.
Україна не передає у власність США жодних ресурсів. Угодою прямо закріплено, що всі надра на території України залишаються у власності української держави. Саме Україна вирішує, де і що видобувати, як і раніше. Не йдеться і про жодні зміни у праві власності на держпідприємства. Наприклад, Укрнафта, Енергоатом та інші залишаються українськими. Тобто контроль за стратегічними активами та природними ресурсами повністю залишається за Україною. Ніякої колонії або управління надрами зовнішніми силами не може бути. Натомість суть угоди – спільно вкладати інвестиції і ділити прибутки від нових проєктів. Фонд – це фактично спільна скарбничка, куди сторони вноситимуть визначені кошти і звідки фінансуватимуться проекти відбудови. Ключова деталь, і це також є перемогою української дипломатії. Фонд наповнюватиметься винятково з нових джерел доходів. З українського боку це п'ятдесят відсотків доходів державного бюджету від нових рентних платежів і продажу спецдозволів на користування надрами. Тобто гроші братимуться лише з нових ліцензій на розробку надр. Всі діючі родовища та надходження, які вже враховані в бюджеті, до фонду не підуть. Вони, як і раніше, надходитимуть прямо в державну казну. Тож будь-який прибуток від угоди залежатиме від безпосередньо успіху нових інвестицій. США ж робитимуть свій внесок у фонд коштами або новою допомогою. Зокрема, Вашингтон може зарахувати як внесок навіть надане озброєння чи військову техніку для України. Скажімо, поставлять нам системи П П О, і вартість цих комплексів зарахується як вклад США у фонд. Таким чином, обидві країни скидаються в спільний фонд майбутніми прибутками. Україна частиною доходів від своїх надр, США грошима, технологіями і безпековою допомогою. П'яте. Угода щодо надр не може перешкоджати вступу України до Є С. Існували побоювання, що вона надасть пільговий режим американським інвесторам, оскільки Київ і Брюссель вже мають стратегічне партнерство щодо сировини. Однак в тексті угоди чітко зазначається, що США визначають намір України вступити до Є С і необхідність того, щоб угода не суперечила цьому процесу. Тож, якщо Україні потрібно буде переглянути умови угоди через додаткові зобов'язання в рамках вступу до Є С, то США погоджуються вести переговори добросовісно. Україна також пішла на певну поступку. Інсайдери в обох урядах говорять, що включення до угоди положення щодо нафти, природного газу та інших вуглеводнів є певним пом'якшенням позиції України. Це пов'язано із тим, що ці ресурси можуть принести швидкий результат після завершення бойових дій. Тоді як розробка тих самих рідкоземельних металів справа тривала і кропітка. До речі, одразу після підписання угоди Білий дім схвалив продаж Україні нової партії зброї. І це вперше після того, як Трамп повернувся до овального кабінету. На що ж підуть гроші та ресурси? Фонд відбудови інвестуватиме винятково в Україні. Гроші працюватимуть на нашу економіку. Куди саме?
Перелік напрямів виписаний доволі широко. По-перше, це розробка стратегічних мінералів, передусім тих самих критично важливих металів і елементів, про які останнім часом багато говорять. Йдеться про літій, графіт, рідкоземельні метали, а також про інші ключові копалини, зокрема уран, титан і навіть традиційні вуглеводні. Іншими словами, фонд фінансуватиме запуск видобутку нових родовищ корисних копалин, які становлять стратегічний інтерес для обох країн, а також проекти супутньої інфраструктури і переробки сировини. Про рідкоземельні метали, що це таке і чому за них змагаються великі держави, ми вже говорили раніше, тому радимо подивитись випуск, посилання на який буде ось тут. Які виклики стоять на шляху видобутку? По-перше, безумовно, це війна. Якщо хтось подумав, що всі ці корисні копалини почнуть тоннами вивозити з України, а фонд накопичуватиметься мільярдами доларів, це фантастика. В реальності інвестори можуть уникати вкладати гроші в країну, де транспортні та енергетичні мережі зазнали значних ушкоджень через російську війну, а майбутня безпека не гарантована. Бізнесу буде складно виправдати інвестування грошей в таких умовах, коли є варіанти інвестувати в критично важливі корисні копалини в країнах, які не перебувають у стані війни. До того ж, частина територій з надрами тимчасово окуповані. І це виклик, який Україні, тепер вже точно спільно з США, ще належить подолати. Енергетичну інфраструктуру країни, яка продовжує зазнавати атак російськими ракетами та безпілотниками, доведеться відремонтувати та модернізувати, щоб забезпечити величезну кількість енергії, необхідної для підтримки гірничодобувних операцій. По-друге, відсутність чіткого розуміння розташування родовищ корисних копалин. Усі дані про локації родовищ та концентрацію рідкоземельних металів значною мірою базуються на застарілих дослідженнях п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття. А для проведення нових досліджень для сканування земної поверхні може знадобитися кілька років і знову-таки мільярди доларів. Розвідка і запуск нового великого рудника – це не місяці, а роки. Експерти попереджають, навіть у спокійних країнах на кшталт Канади чи Австралії від відкриття родовища до промислового видобутку минає десять-двадцять років. При цьому інвестиції для будівництва складають від п'ятисот мільйонів доларів. В Україні ж через бойові дії та бюрократію цей процес може зайняти ще довше. Окремий виклик – технології та екологія. Видобуток рідкоземельних металів потребує сучасного обладнання, а їх переробка часто пов'язана з токсичними відходами. Україні знадобиться досвід і ноу-хау західних компаній, щоб розгорнути ці виробництва без шкоди довкіллю. Власне, тому і був потрібен цей фонд – залучати інвестиції, технології і експертизу Сполучених Штатів та союзників для освоєння наших скарбів у надрах.
Тож слід розуміти, швидких грошей не буде. Спершу підуть роки і мільярди вкладень, а вже потім потенційний прибуток. Підписаній у Вашингтоні угоді відсутнє положення про те, що упродовж перших десяти років діяльності інвестиційного фонду реконструкції прибуток буде повністю реінвестований в економіку України. Ця умова, за словами віце-прем'єр-міністрки Юлії Свириденко, може стати предметом подальшого обговорення і частиною додаткової технічної угоди. Чому це вигідно США? Логічне питання, навіщо США така щедрість? Америка вже виділила Україні сотні мільярдів допомоги і продовжує підтримувати. Здавалося б, навіщо їм ще зв'язуватися з українськими надрами? Насправді Штати мають кілька стратегічних інтересів. По-перше, ресурси. Угода фактично дає США пріоритетний доступ до нових українських родовищ. Умовами передбачено, якщо видобудуть якусь цінну сировину, американські компанії матимуть першочергове право її купувати. США можуть навіть визначити, кому продавати ті чи інші ресурси. Це зроблено не з жадібності, а з міркувань нацбезпеки, аби критично важливі метали не потрапили до неправильних рук. Фактично США страхують себе, щоб видобуті в Україні літій та уран не скупили, скажімо, китайські компанії або не отримала Росія через підставних осіб. Таким чином, Вашингтон диверсифікує постачання стратегічної сировини для своєї економіки і оборонки. Це зменшить залежність Заходу від Китаю, який нині домінує у рідкоземельній галузі. Так само і з енергоресурсами. Україна має значні поклади газу, а на шельфі Чорного моря і сланцевий газ. А розвиток їх видобутку під американським крилом підвищить енергобезпеку Європи і послабить позиції Росії як газового монополіста. Тож стратегічний доступ до ресурсів – це перший мотив США. По-друге, фінанси і прозорість. Сполучені Штати хочуть гарантій, що їхні кошти не зникнуть у корупційній безодні. Створення фонду з юрисдикцією США саме для цього. Делавер відомий як штат з чітким корпоративним законодавством і прозорими правилами. Фонд, зареєстрований там, діятиме за американськими правовими нормами. Це дає змогу впровадити високі стандарти прозорості та підзвітності в управлінні коштами. Усі транзакції фонду будуть під пильним наглядом як української, так і американської сторони, з аудитами і контролем. Для США це спосіб захистити свої інвестиції. Якщо Україна раптом змінить законодавство чи прийде нова влада, угода має пріоритет над внутрішніми законами. Отже, просто так забрати гроші фонду чи змінити правила односторонньо не вийде. Крім того, фонд під американською юрисдикцією більше приваблюватиме приватних інвесторів з усього світу. Їм зрозумілі умови та захищеність вкладів. А угода ще й надаватиме фонду податкові пільги. Його доходи і внески не оподатковуються ані в Україні, ані в США, що може додатково мотивувати інвесторів. По-третє, геополітика. Ця угода – потужний політичний сигнал. В Білому домі назвали її історичною і такою, що чітко сигналізує Росії.
США налаштовані на довгостроковий мир, свободу і процвітання України. Іншими словами, Америка показує, ми надовго в Україні. Інвестиції – це як якір, що прив'язує США до успіху України. Якщо американські гроші вкладені в українські копалини, інфраструктуру, бізнес, Вашингтон буде ще більше зацікавлений захистити Україну від будь-якої агресії, щоб ці інвестиції не були знищені. Деякі оглядачі називають цей фонд планом Маршалла два нуль, адже по аналогії з повоєнною допомогою Європі, США тут теж вкладаються, створюючи основи для майбутнього процвітання. Щоправда, план Маршалла був грантовою допомогою, а наш фонд – це інвестиційне партнерство і передбачає отримання прибутку. Однак політичний ефект схожий. Для внутрішньої аудиторії підписанням цієї угоди Дональд Трамп продемонстрував чи не першу значну перемогу на геополітичному фронті. Представники його адміністрації з моменту підписання в усіх етерах пояснюють американським платникам податків, що підтримка України – це не вулиця з одностороннім рухом. Мовляв, ми не лише даємо гроші, а й вкладаємо і маємо можливість повернути вкладені в Україну кошти. Як сказав міністр фінансів США Бессент, жодна держава чи особа, що фінансувала російську військову машину, не зможе нажитися на відбудові України. Тобто ні Росія, ні її союзники не отримають жодної вигоди. Натомість США і партнери закріпляться в українській економіці. Для Вашингтона це очевидний він-він. І доказ піклування про американський бюджет, і допомога союзнику, і посилення своїх позицій у Східній Європі, і послаблення впливу Москви та Пекіна в регіоні. Водночас скептики застерігають від завищених очікувань. Аналітики міжнародних консалтингових компаній нагадують, як уже згадувалось, першого прибутку доведеться чекати багато років. Reuters пише, що фінансова віддача може зайняти десятиліття. По-перше, жоден проект не злетить без закінчення війни. Потрібні гарантії безпеки. По-друге, потрібні реформи і боротьба з корупцією. Якщо іноземний інвестор навіть під парасолькою фонду приходитиме в Україну і буде місяцями оббивати пороги за дозволами або стикнеться з корупцією, він утече. Тут все залежить від української влади, чи справді створять сприятливі умови для видобувних інвестпроєктів. Швидкі процедури, захист інвестицій, верховенство права. В угоді є пункт, що Україна зобов'язується не приймати закони, які перешкоджатимуть виконанню угоди чи створюватимуть гірші умови для неї. Тобто наш уряд гарантував стабільність правил гри, але гарантії гарантіями, а реалізація – окрема справа. Отже, повертаючись до питання зрада чи перемога, скоріше шанс. Суверенітет України не те, що не постраждав, а навіть посилився. Ми залучили союзника до спільного інвестування, не поступившись контролем над своїми ресурсами. Гроші з надр будуть не проїдатися, а реінвестуватися в розвиток. Це дуже далекоглядно. США фактично виступили співінвестором української економіки, прив'язавши свої інтереси до нашого успіху. Вигода для нас очевидна – технології, фінанси, захист і політична підтримка. Але й відповідальність теж на нас. Якщо ми не виконуємо домашню роботу, реформи, безпека, прозорість, фонд може і не дати очікуваного ефекту. Надра залишаються нашими, а ось чи зуміємо ми їх раціонально використати, залежить від нас. Спільно з американцями маємо шанс перетворити підземні багатства на реальний економічний стрибок.
Це точно не друга Ялта і не колоніальний кабальний договір. Швидше прагматичний союз, де обоє виграють, якщо гратимуть чесно. Поки що виглядає, що і Київ, і Вашингтон налаштовані серйозно і по-дружньому. Далі слово за парламентом і урядами. Якщо все піде за планом, Україна отримає і фінансовий ресурс на відбудову, і нові виробництва, і тіснішу інтеграцію з економікою Заходу. Тож назвемо це ні зрадою, ні перемогою, а можливістю, яка може привести до перемоги економічної за правильної реалізації. А як вважаєте ви? Це шанс чи пастка для України? Напишіть у коментарях, чи довіряєте такому партнерству зі США. Ставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь на канал. Тут ми розбираємо головне, простими словами, без зради чи паніки. До зустрічі!